Привіт! Я Наташа, і я вітаю вас на моєму в'язальному каналі, де ми з вами балакаємо про в'язання і все, що з ним пов'язано. В цьому відео я хочу показати і розказати вам про свої готові роботи в спільному проєкті «Вернісаж осінніх барв». Сьогодні ви побачите роботи, які я вам вже показувала. Про деякі я вам лише розповідала, а деякі готові роботи стануть для вас абсолютним сюрпризом, тому що я про них і не розповідала, і ще не показувала. Тож, сподіваюсь, вам буде сьогодні цікаво. Сідайте, будь ласка, зручніше, і ми починаємо. Я неймовірно вдячна вам, що ви сьогодні знайшли час і завітали до мене в гості. І також я буду дуже вдячна вам за підписки, за вподобайки та коментарі. На початку відео хочу нагадати вам і ще раз розказати, що це за проект такий «Вернісаж осінніх барв». Отже, цей спільний проект започаткували дві чудові українські майстрині. Це Маруся з каналу «Марусина скринька рукоділля» та Ліна з каналу «Мій творчий простір». Дві неймовірні дівчинки придумали неймовірний проект. Отже, в цьому проєкті ми мали готуватися до осіннього в'язального сезону і вже розпочинати в'язати тепленькі та гарненькі <laughs> осінні речі. Проєкт тривав 2 місяці, і ось саме на цьому тижні ми підводимо підсумки, що зв'язалося, що не зв'язалося, і я знаю, що дівчата нав'язали там купу краси. В описі під цим відео ви знайдете посиланнячка на організаторів, на спонсорів та на всіх учасників. А також, після того, як ви подивитесь моє відео, я пропоную вам тицнути на хештег «Вернісаж осінніх барв», який буде в назві мого відео, і таким чином ви зможете перейти на всі відео, пов'язані з цим спільним проєктом. Я дуже вам рекомендую переглянути всіх учасниць, бо там така неймовірна краса, що я в шоці. Я сама ще не всіх дивилася, але тих, кого дивилася, там є <laughs> що подивитися і чим надихнутися. Тож дуже-дуже вам рекомендую. Ну а тепер будемо переходити до моїх готових робіт. Отже, дівчата-організатори запропонували нам творити в 5 різних категоріях. І зараз ось так по категоріям я вам і відзвітую, що в мене вийшло, а можливо, щось і не вийшло. Отже, однією з категорій була категорія з такою поетичною назвою «З кожною осінню я розквітаю знов». І тут Маруся та Ліна запропонували нам показати якісь свої інші хобі, не лише в'язання. Перший раз, коли я почула про цю категорію, я подумала, що ну що я можу тут зробити? Я не вишиваю, не плету макраме, не ліплю з гліни, ну я не знаю, що я можу показати. В мене, в принципі, окрім в'язання і хобі якихось таких немає.
Ну, думаю, ну, значить, не буду в цій категорії приймати участь, ну і все. Бо це було не обов'язково, можна було самій обирати, в якій категорії ти будеш представляти свої роботи. Але через деякий час в рекомендованому на YouTube мені потрапляє відео, яке називається «Створюємо осінній віночок своїми руками». Думаю, цікаво. А відео українською мовою від української майстрині, я залишу посилання на нього в описі під цим відео. Я зайшла подивитися, там такий гарний віночок. І, в принципі, я люблю всякі такі прикраси для волосся. Ви знаєте, я досить часто одягаю щось таке. І думаю, класно, цікава ідея. Отже, я переглянула це відео, в принципі, зрозуміла, що нічого складного немає, я можу це зробити. І подумала, що це буде класна якраз робота в проєкті «Вернісаж_осінніх_барв» ось цій номінації, бо це осінній віночок і це не в'язання. В тієї ж майстрині є відео, як вона робить квіточки для цього віночку. Вона їх створює з матеріалу фоамірану. Я не знаю, що це таке, <laughs> ніколи з ним не працювала, але бачила в канцелярських магазинах, що він продається. Думаю, о, нормально, можна піти в магазин, купити і зроблю квіточки, і зроблю такий віночок. Потім я пішла дивитись відео, як зробити квіточку. І там майстриня розповідає, що треба вирізати там 40 пелюсточок, потім якось їх сформувати, щоб створити одну трояндочку. І я така, упс, 40 пелюсток на одну трояндочку, а мені їх треба там, не знаю, 6 троянд, потім 6 там якихось інших квіточок, ще щось, щоб віночок був красивий. І я думаю, ой ні, <laughs> це я точно не потягну, бо щоб зробити там 5 троянд, треба там 200 пелюсток вирізати, потім сформувати їх, склеїти. Думаю, ні, то <laughs> щось занадто для мене. Мабуть, не потягну я такий віночок, досить це складно. До того ж, я ніколи з цим фоаміраном не працювала, взагалі не розумію, який він і що з ним робити. Вона там якось на праску його притуляє, він нагрівається, потім вона з нього щось там формує. Ну, невідома мені технологія. Думаю, мабуть, ні, не буду я ото морочити голову, щось надто складне, щоб просто зробити віночок, який, ну, в принципі, ну, не дуже практична річ. Так? Я його там одягну десь на фотосесію, можливо, кудись погуляти і усе. Все, відклала цю ідею, забула про неї. Через деякий час <laughs> йду я в магазин «Аврора». Це, мені здається, ця мережа є в інших містах України, тож, мабуть, у вас також є. Я ці магазини називаю все по 3 копійки. Ну, там такий різний недорогий асортимент в них, там домашнє різне приладдя, трошки посуду, трошки там щось, якісь шкарпетки, там панчохи, щось таке. І я взагалі йшла туди, щоб купити дощечку на кухню, і побачила, що в них є стенд з всілякими товарами для рукоділля. Думаю, о, цікаво, подивлюся, що там. І бачу, що там якраз лежать квіточки.
І якраз в підходящих мені кольорах: жовтий, червоний, білий. Думаю, ух ти, клас. Думаю, я ж можу взяти ці квіточки і з них зробити собі віночок. І дивлюся, я тут же на стенді лежить заготовка для ось цього обручу. Думаю, ну це просто доля. <laughs> Ну все є. Квіти, заготовка, навіть стрічку підібрала там же ж підходящу. І все це не дуже дорого коштує, бо, я ж кажу, магазини такі досить бюджетні. Думаю, ну все, буду робити віночок. Я купила там собі квіточки, купила стрічку, <laughs> купила заготовку для обручу. І, як ви розумієте, не просто так я тут така гарна перед вами сиджу. Саме цей віночок і є моєю готовою роботою в цій номінації. Я неймовірно задоволена результатом. Перший раз взагалі щось таке робила, і мені здається, він вийшов дуже класним і дуже-дуже осіннім. До речі, потім я заходила в цей же магазин, і квіточок там більше не було. Тобто це дійсно якась доля була, щоб в той момент, коли туди зайду, а я туди дуже рідко заходжу, або він не по дорозі мені, щоб там саме в той момент були і обруч, і квіти, і все, щоб я все ж таки створила цей вінок. Тож я <laughs> неймовірно задоволена, і це моя перша готова в вернісажі осінніх барв. Переходимо до наступної категорії. Наступна категорія – це діти, це наші квіти. І тут я вам вже показувала, що в'язала, але не показувала вам остаточний результат. Це джемпер лайм для мого синочка Єгорчика. Ось такий він вийшов, класний, яскравий, дуже гарний. Я цією роботою задоволена просто на всі 100%. В ній вийшло все так, як я хотіла. І, знаєте, тут не було жодного розпуску, жодного перев'язу. От просто я як сіла, набрала петлі і все зв'язала. Нічого не міняла, не перев'язувала. Прям це вийшло ідеально. От бувають такі роботи, коли ти сідаєш і в'яжеш. Єгорчик в мене дуже полюбляє зелений колір, тому коли цю пряжу побачила в магазині, в інтернет-магазині, я вирішила, що мені треба її купити і зв'язати йому такого светрика. І мені дуже подобається. Ми вже з ним зробили фотографії, зараз я вам їх покажу на Єгорчику.
Звісно, зробити фотосесію з дитиною – <laughs> це ще той квест. До речі, в Instagram і тут в Shorts я виставляла таке <laughs> невеличке кумедне відео, <laughs> як Єгорчик мені позує. Якщо ви ще не бачили, рекомендую переглянути. Так, трошки технічних моментів. Пряжа тут в мене була бобінна, це суміш альпаки, мериносу та ПА. Точний склад підпишу на екрані. В'язала я згори донизу реглан класичний. Регланна лінія тут ось така цікава. Дві лицьових, по дві виворотніх і ще одна лицьова. Ось така широка регланна лінія. І саме я спочатку обрала регланну лінію і потім вирішила зробити ось таку горловинку резинкою 2х2. І бачите, як вона гарно переходить з горловинки в регланну лінію. Мені ось цей момент прям дуже подобається. На спинці також горловинка переходить в реглан. І також дуже гарно горловина перейшла в мене на рукави. Ось цей момент я прям задоволена собою, <laughs> як все в мене зійшлося. І ось так гарно горловина переходить в рукавчик. Цей візерунок, що на светрику, досить простий, просто тіньовий, лицьовий, виворотній. В мене є майстер-клас на каналі. Посиланнячко вам залишу на нього. Ну, тут він дуже просто в'яжеться, але все одно це візерунок, тому в'язати мені було цікаво. Рукавчики зв'язані резинкою 1 на 1, 2 на 2, що я кажу, 2 на 2. І закриття я хотіла робити, закривати просто ось цю резинку, але воно вийшло негарно, тому я тут перейшла на резинку 1 на 1, пров'язала два рядочки полою резинкою і закрила голкою. Гляньте, як класно закрився рукавчик. Неймовірно задоволена, дуже гарно. І так само закриття я робила і понизу. Тут також, до речі, бачите, як в мене візерунок переходить в нижню резинку. Теж мені дуже сподобалося, дуже гарно вийшло. І закриття так само. Це два ряди полої резинки 1 на 1 і закриття голкою. Дуже мені подобається, воно еластичне і виглядає дуже-дуже гарно. Тож, ось такий гарнюній светрик вийшов, такий зелененький, яскравий, якраз ідеально підходящий моєму Єгорчику. Чудова робота, я дуже рада, що я <laughs> нарешті її дов'язала. І Єгорчик рад, <laughs> що він тепер має светрик. Він поки що його, звісно, не носив, бо, ну, хоча й похолоднішало на вулиці, але не настільки, щоб одягати светр, він такий теплий, я ж кажу, тут ангора і меринос, тобто він такий пухнастий і тепленький. І, до речі, ще один момент. Я, коли його в'язала, я показувала, я частину прала в процесі, щоб побачити, як як пряжа себе поведе. І ось зараз, коли я приглядаюся, я навіть бачу, яка частинка була випрана раніше. Тобто він ще розпушиться під час наступного прання. Тобто пряжа ще буде ще більш пухнастою, але вона і так гарненька. Якщо ви бачили моє попереднє відео, ви бачили, що він там такий кривенький, <laughs> петлі там такі якісь страшні. І гляньте, який красунчик в мене вийшов. Класна робота, я собою задоволена. А це найголовніше у в'язанні, щоб тобі самій подобалося. Наступна категорія, в якій я також взагалі не збиралася в'язати, це «І оселя вдяглася в багряне намисто». В цій категорії дівчата запропонували нам в'язати декор для дому, якийсь осінній декор. Як ви знаєте, більшість дівчаток в'язали гарбузики, але я, чесно зізнаюся, я не дуже люблю декор для дому. Я взагалі його <laughs> не створюю. Весь декор, який в мене вдома є, це щось подароване або якісь сувеніри з якихось подорожей. Так, щоб я сама в'язала якісь там серветки, там, не знаю, статуетки. Ні, ну, не моя тема, я це не люблю. Тому цю категорію я також одразу викреслила і вирішила, що я просто не буду в ній нічого робити, бо я нічого не хочу в ній робити. Але <laughs> в вересні в мого тата день народження. І ось я почала думати, а що ж мені йому подарувати? Минулого року я йому вже в'язала і шапку, і шарфик. Ну, тобто знову в'язати шарфик, шапку, ну, якось не цікаво. В'язати светр, ну, це треба було починати, не знаю, <laughs> весною в'язати мені светр, щоб я його до вересня дов'язала. Думаю, що б таке цікаве зробити, щоб і своїми руками, і щось таке незвичайне, бо, ну, що купити? Ну, купити в магазині це в кожний момент можна, хочеться щось таке створити. І тут я згадую, що я бачила в Instagram светри для грілок. Думаю, о, класна ідея. Бо зараз всі кажуть, що невідомо, яка буде зима, можливо, буде дуже холодно. А грілка – це класна штука на зиму, бо воду підігріти можна буде, і потім ти налиш горілку, ляжеш з нею спати, і буде тобі тепленько під ковдрою. Думаю, клас, ось це я і зроблю. І ось така грілка Светр для грілки в мене зв'язався. В мене її вже немає, не можу її показати, бо я її подарувала, але відзняла для вас невеличке відео про неї. Отже, хочу зараз показати вам ось таку грілку для... Ні, светр для грілки. Ось такий светрик в мене зв'язався. І це буде подарунок для мого тата на день народження. Я подумала, що з тим, що нам прогнозують знову нелегку зиму, то ось така штука стане в нагоді. Так, можна сюди воду нагріти можна навіть коли немає електрики, тому що в нас газові плити. Тож можна якось Нагріти воду та потім покласти, наприклад, в ліжко і зігрітися. Я давно бачила ось такі светрики на грілку, але якось мені було не дуже актуально, тому я їх не в'язала, а тут подумала, чом би ні. І ось такий гарненький светрик в мене вийшов. Бачите, в мене светрик зелений і грілка там всередині теж зелена. Отже, такий чоловічий <laughs> комплект в мене вийшов. В'язала я цей светрик з ось такого моточку Alize Superlana Maxi. В мене був один моток і ось це, що в мене залишилося з нього. Тож майже 100 грам в мене пішло на цей светрик. Як я його в'язала? Дуже просто. <laughs> Знизу вгору на спицях на номер 8 я взяла. Вирішила ось таку лише косичку одну пустити посередині і все. Мені здалося, що цього буде достатньо. Потім тут я робила збавляння, дві з нахилом вліво, дві з нахилом вправо, і ось таку горловинку. Я бачила різні варіанти, хтось робить застібку на гудзиках, хтось взагалі ось цей край нижній зашиває, щоб потім грілку доставати через горловину. Але цей варіант мені дуже сподобався, бо тут горловина в мене вийшла така тугенька, і витягнути всю грілку через горловину, ну, мені здається, то буде важко. Я такою штукою не користувалася, і <laughs> мої рідні також не користувалися, тому я наразі не знаю, як часто треба доставати цю грілку з цього чохла. Можливо, якщо це раз, не знаю, там на рік, то тоді можна і через горловину витягнути. А якщо це треба робити частіше, то це буде незручно. Тому я подумала і ось тут зробила ось таку кишеньку. Наразі я її не зашивала. Віддам батькам, хай вони скажуть мені, <laughs> покористуються. Якщо ця штука буде заважати, її ось тут можна просто якоюсь ниточкою прихватити та пришити, і буде гарно триматися. А якщо треба буде й часто цю грілку діставати, то тоді можна і не зашивати, в принципі, воно непогано тримається. Тож ось таку форму я вибрала, і ось така грілка в светрі в мене вийшла. Мені сподобалося, <laughs> в'яжеться легко, це я там, не знаю, за пару годин його зв'язала, бо нитки товстенькі, спиці 8, <laughs> нічого тут думати особливо не треба. А можна було б якісь інші візерунки пустити, але мені сподобався ось такий варіантик. Тож ось такий светрик для грілки в мене вийшов. Тож це моя третя готова робота. Наступна категорія – це категорія найбільших виробів, це осінь, найкраща пора для натхнення, де дівчата пропонували нам в'язати плечові вироби для дорослих. І готову роботу в цій номінації ви вже бачили, це моя неймовірна насолода. Ось такий мій джемпер, я вам вже багато про нього розповідала, показувала його. Зараз ще раз покажу вам фотографії джемпера на мені.
Можете запитати, чого я його зараз <laughs> не одягла на себе, це було б логічно, але я можу пояснити. Ну, в моєму розумінні, до мого смаку, цей джемпер взагалі не пасує до цього віночка. Він такий про щось більш вечірнє, вишукане, ну, скоріш про діадему <laughs> якусь або якесь коштовне каміння. А ось цей віночок мені пасує до цієї вишиванки. Тому джемпер поки що на вішачку, але я думаю, що дуже скоро в наступних відео ви побачите його на мені у всій красі. Не буду знову розказувати технічні особливості цієї роботи, можна побачити це, почути в моїх попередніх відео, залишу на них посиланнячко. Скажу лише, що я все так же закохана в нього, він вийшов неймовірно гарним, і я навіть радію, що зараз стало вже прохолодніше, і я зможу його поносити. Для тих, хто не бачив попереднє відео, в'язався він за майстер-класом, посилання на майстер-клас залишу в описі під цим відео. Отже, це моя четверта готова робота в проєкті «Вернісаж осінніх барв. Джемпер насолода для мене». В проєкті була ще п'ята категорія «Зігріємо ручки та ніжки», <laughs> але свої ручки та ніжки я поки що не зігріла. <laughs> Ну нічого, зігрію потім. Я дуже задоволена результатами цього проєкту. В мене два плечових вироби, дві невеличких роботи, зовсім неочікуваних, які я взагалі не планувала робити. І це був цікавий досвід для мене. Я неймовірно вдячна дівчатам за організацію такого проєкту. Вони налаштували нас на такий осінній гарний настрій. І знаєте, я в першому відео казала, що я осінь не люблю. Осінь я так само не люблю. <laughs> Але осіннє в'язання, я думаю, що я полюбила. Дякую вам, що ви провели цей час зі мною. Буду неймовірно вдячна вам за ваші вподобайки, за коментарі. Напишіть мені в коментарях, яка робота вам сподобалась більше за все, що ви вже в'яжете цієї осені. Мені буде дуже цікаво з вами поспілкуватися. А я на цьому з вами буду прощатися. Бажаю вам всього найкращого. М'якенької пряжі, рівненьких петелечок. Бережіть, будь ласка, себе, бережіть своїх рідних, і ми обов'язково побачимося з вами дуже-дуже скоро. До зустрічі! Па-па!